Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Доброго ранку, діти! Цього тижня ми з вами прощаємось із зимою. Пропоную подарувати зимі подарунок, намалювати картину «Зимова веселка». Осені ми подарували такий подарунок, пам'ятаєте? А якою ж буде картина зими? Давайте згадаємо, а яка вона зима? Холодна, морозна, сніжна, вітряна, сувора, люта, біла, блискуча, радісна та весела. Як ви гадаєте, діти, які кольори нам подарують цей зимовий настрій? Так, звичайно. Білий, сірий, блакитний, синій кольори. Для малювання нам потрібен білий аркуш паперу, біла, блакитна, синя, чорна фарби, склянка з водою, склянка для змішування, серветка та два пензлика, тонкий та широкий. Перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику.
Малесенькі сніжиночки яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Перший колір нашої зимової веселки буде сірий. Вранці, коли ми не бачимо сонця, ми бачимо сіре небо. Змішуємо білий та чорний кольор.
Виглянуло сонечко, і ми побачили блакитне небо. Наступний кольор блакитний. Змішуємо білий та блакитний кольор, щоб в нас вийшов ніжно-блакитний кольор. Вечоріє, сонечко готується до відпочинку, і в нас з'являється третій кольор – темно-блакитний. Беремо синю фарбу, додаємо трішечки білої фарби, і ось в нас третій кольор в нашої зимової веселки. Наступає зимова ніч, і ми бачимо четвертий кольор нашої зимової веселки. Це синій кольор. Починаємо малювати зимовий ліс. Чорною фарбою, тонким пензликом згори вниз спочатку малюємо стовбур, а потім до нього зліва та справа малюємо гілочки. На гілочках листочків нема, тому що на вулиці зима. Подивіться, вітер приніс білі пухнасті сніжинки. Їх так багато, що під деревами утворилися кучугури. Ось така зимова веселка в мене вийшла. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. Чекаю і на вашу зимову веселку.